Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Український боксер першої середньої ваги Сергій Богачук тринадцятого вересня проведе реванш проти американця Брендона Адамса. Французький суперважковаговик Тоні Йока підписав контракт з промоутерською компанією Queensberry Promotions і тепер може побитися з Ентоні Джошуа або Джо Джойсом. Міжнародна боксерська федерація ай бі еф уже найближчим часом планує провести поєдинок за участю Френка Санчеса та Ефе Аджагби. Переможець стане елімінатором на пояс Усика. Промоутер Боб Арум висловився про свого новоспеченого чемпіона з Пуерто-Ріко Ксандера Заяса. Британський промоутер Едді Хірн висловив свою думку стосовно капітуляції Даніеля Дюбуа у другому поєдинку з Олександром Усиком. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Напередодні стало відомо, що український боксер першої середньої ваги Сергій Богачук проведе реванш проти американця Брендона Адамса. Бій пройде тринадцятого вересня на Allegiant Stadium у Лас-Вегасі. В андеркарді головною подією вечора бою Сауль Альварес Теренс Кроуфорд. Трансляція боксерського шоу відбудеться на стрімінговому сервісі Netflix. Нагадаємо, що бій стане другим між цими боксерами. У березні дві тисячі двадцять першого року Адамс завдав Богачуку першої поразки в кар'єрі, вигравши технічним нокаутом у восьмому раунді. тридцятирічний українець, відомий за прізвищем Ель Флако, в цей раз прагне взяти реванш. Останній бій Богачук провів сімнадцятого травня у Комерсі, передмісті Лос-Анджелеса, перемігши американця Майкла Фокса одноголосним рішенням суддів. Адамс, своєю чергою, після перемоги над Богачуком провів чотири бої, здобувши три перемоги. До речі, раніше Богачук відмовився від бою з екс-чемпіоном дивізіоном нижче Джароном Еннісом, який у червні позбувся своїх поясів через перехід в іншу вагу. Продовжуємо. Французький суперважковаговик, переможець Олімпіади дві тисячі шістнадцятого року Тоні Йока став бійцем промоутерської компанії Френка Ворена Queensberry Promotions. Йока приєднався до значного ростера суперважкоатлетів Queensberry Promotions, до якого, зокрема, входять одні із найвідоміших, а саме Тайсон Ф'юрі, Даніель Дюбуа, Джозеф Паркер, Агіт Кабаєл, Лоуренс Околі, Фабіо Вордлі та Джан Жилей. Нагадаємо, Тоні Йока перервав свою яскраву переможну серію трьома поспіль поразками від Мартіна Баколе, Карлоса Такама та Ріяда Мерхі у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. Останній бій провів у травні, коли переміг одноголосним рішенням суддів росіянина Арслана Ялиєва. Згідно з чутками, Йока тепер може провести бій з Ентоні Джошуа або Джо Джойсом, з яким він бився у фіналі Олімпіади дві тисячі шістнадцятого року.
Міжнародна боксерська федерація ай бі еф уже найближчим часом планує провести поєдинок за участю супертяжів кубинця Френка Санчеса та Ефе Аджагби з Нігерії. А переможець цієї зустрічі має стати суперником для захисту титулу за цією версією для абсолютного чемпіона дивізіону українця Олександра Усика. Про це повідомило видання Boxing Scene. Організація має намір виставити на торги даний бій між Санчесом і Аджагбою, тому що раніше команди боксерів не змогли про це полюбовно домовитися. Аукціон проведуть на початку серпня. Промоутер, який запропонує найбільшу ставку, зможе організувати поєдинок, а сама сума стане призовим фондом поєдинку. У разі, якщо Олександр Усик все ж завершить професійну кар'єру, що досить ймовірно, і оскільки йому залишився усього один заключний бій, а перший у цій черзі Паркер за пояс дабл ю бі о, тоді переможець цього бою зустрінеться з Дереком Чісорою за звання чемпіона світу. Нагадаємо, що Ефе Аджагба та Френк Санчес уже виходили на ринг майже чотири роки тому. Тоді представник Куби переміг за очками. Останнім володарем пояса ай бі еф був британець Даніель Дюбуа, але він втратив його в поєдинку з Олександром Усиком на лондонському Вемблі дев'ятнадцятого липня. І якщо цим бійцям все ж не судилося зустрітися в рингу з Олександром, то кого б з них ви хотіли б побачити в елімінаторному бою з віковим Дереком? Пишіть під відео. двадцятидвохрічний молодий талант з Пуерто-Ріко, боксер під егідою Топ Ренк Ксандер Заяц на минулих вихідних завоював вакантний титул чемпіона світу дабл ю бі о у першій середній вазі, здобувши перемогу над мексиканцем Хорхе Гарсія одноголосним рішенням суддів. Свою гордість за підопічного висловив його промоутер Боб Арум. Він став наймолодшим діючим чемпіоном світу. Я не знаю, хто стане наступним суперником Ксандера, але я серйозно вважаю, що треба зробити йому перший титульний захист на його рідній землі Пуерто-Ріко цієї зими. Матч-ап проти Джарона Еніса справді класний бій. Еніс дуже сильний боєць. Це був би головний бій у цій вазі і дуже приємний шанс показати, хто насправді талановитіший, заявив Арум. А як ви вважаєте, чи зможе Ксандер Заяц утримувати титул серед таких постатей, як Фундора, Дзю або Еніс? Чи сам стиль і рівень його міці можуть виявитися недостатніми на вершині ста п'ятдесяти чотирьох фунтів? Пишіть у коментарях ваш прогноз на потенційні варіанти майбутніх супербоїв. Ну і на завершення сьогоднішнього випуску. Попри очікування реваншу століття, другий поєдинок між британським супертяжем Даніелем Дюбуа та абсолютним чемпіоном Олександром Усиком завершився так само, як і перший, достроковою перемогою українця. І знову Дюбуа не витримав тиску і завершив виступ цього разу у п'ятому раунді після нищівного лівого хука. Вболівальники залишилися розчарованими. Мовляв, історія повторилась, і Деніел вкотре наче здався без реального опору. Такі настрої знову активували стару дискусію.
Чи справді Дюбуа капітулював у бою з Усиком, чи це просто особливість його ментальності та стилю? Свою думку на цей рахунок висловив відомий промоутер і глава Matchroom Boxing Еді Хірн в інтерв'ю шоу The Stomping Ground. Як на мене, слово «капітулював» – це занадто різке визначення, каже Хірн. У першому бою він нарвався на жорсткий джеб. Він опустився на коліно, дочекався, коли рефері дорахує до десяти. Ок, погоджуюсь, він капітулював. Але цього разу ситуація була іншою. Він пропустив дійсно важкий удар. Давайте будемо чесними, це був не просто джеб, це був чистий потужний постріл зліва. Тож, можливо, варто йому додати хоча б презумпцію невинуватості. Ну тобто, скажімо так, він прийняв рішення не вставати, сміється Хірн. Так, уболівальники знову вважають це капітуляцією. Мовляв, він не став боротися до кінця. Але давайте подивимося на це під іншим кутом. У першому бою був джеб, цього разу реальний важкий удар. Але факт залишається фактом. Фізично він міг піднятися, міг продовжити бій, але не зробив цього. Звісно, у цьому контексті я не можу обійтися без згадки про мого головного зіркового підопічного Ентоні Джошуа. У бою з Дюбуа Ей Джей падав знову і знову. Якщо я не помиляюся, скільки там було падінь? Чотири. Він ледве тримався на ногах, але щоразу піднімався. Навіть після того монструозного удару, який би залишив на підлозі більшість боксерів, він все одно встав. І лише коли втрутився рефері, бій було зупинено. Це і є справжній чемпіонський менталітет. Таким чином, головне питання навіть не в тому, наскільки сильним був удар Усика, а в тому, як боєць реагує у критичні моменти, піднімається чи вирішує не продовжувати. І на мою думку, саме тут і пролягає межа між Джошуа і Дюбуа, сказав на завершення Хірн. Ну а тепер питання до вас, глядачі. То що це було? Нищівний удар Усика, який справді вимкнув Дюбуа, чи все ж ще одна капітуляція? Напишіть у коментарях, чи мав Даніель шанс піднятись і чому, на вашу думку, він цього не зробив. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.